Доброго дня! Перед вами акумуляторний пилосос Bosch EasyVac дванадцять. В останній час е- компанія Bosch, яка займається електроінструментом, почала активно вводити на ринок різні пилососи. Е- я попередній обзор ви дивилися про побутові пилососи, які і будівельні універсальні пилососи. Зараз я вам розкажу про акумуляторний пилосос Bosch EasyVac дванадцять. Що йде в комплекті? В комплекті йде акумулятор, який підходить до всієї зеленої серії, дванадцятивольтовий, два з половиною ампера. Також і до садової техніки підходить. І три насадки різні, щільова, така щіточка і така на коліщатах щось пилососити в автомобілі. І дві трубки, в тому числі іде і зарядне, тобто повний комплект. Давайте подивимося, як він працює. Дуже легко вставляється. Тут є індикація зарядки. Бачите? Ось, ось так ця техніка працює. Контейнер, давайте подивимося, ось тут є клапан на вході. Сюди можна одягати любий, любу насадку. Тут є клапан і тут же, виходить, зберігається пил. Це фільтр, який затримує е, сміття. Ну, такий складчатий фільтр, дуже якісний. Тобто, я думаю, що прослужить. Ну, пилосос, звісно, тільки для сухої, для, тільки для сухого прибирання. Дуже зручно. Ну, як пилососити автомобіль, це, в принципі, досить пристойний пилосос. Хватає заряду на двадцять дві, на двадцять дві хвилини роботи. Дуже легкий, важить біля кілограму. Гарантію Bosch забезпечує три роки. Ну, як по мені, дуже зручно і досить недорого. Так що купляйте Bosch, я впевнений, що будете задоволені. Всього найкращого, до побачення.